Коли ви починаєте вивчати іноземну мову, ви починаєте з алфавіту, бо це основа. Бо без знання букв ви не зможете навчитись ні писати, ні читати. Логічно, правда ж? Тоді мені ось цікаво, чому усі починають шлях трейдингу зразу з активної торгівлі. А ще за статистикою на деморахунку починає торгувати лише тридцять відсотків трейдерів. Друзі, трейдинг – це та сама наука. Коли ви вирішили для себе обрати цей напрямок, вивчіть спочатку, чому ціна рухається, бо це є основа. І тільки після цього все наступне. Ціна рухається виключно через попит та пропозицію, і в цьому відео я докажу це з звичайних прикладів і, звісно, з технічної сторони, як саме це відбувається. Один приклад, який ми багато разів чули по генераторах, павербанках, коли сталися обстріли, від-, почалося відключення енергосистеми, і ціна на генератори виросла там з п'ятнадцяти тисяч до тридцяти, до сорока, іноді навіть до п'ятдесяти було. Але самі собі подумайте, генератор був той самий, та сама фарба, та сама потужність, ті самі кнопочки, взагалі в ньому нічого не помінялось. Але літом він коштував п'ятнадцять, а в жовтні, коли були максимальні відключення, сорок п'ять. І відповідь тут дуже проста. Різниця в попиті. Тому що я сам купляв, я пам'ятаю, по тридцять п'ять купляв тисяч за генератор, і в мене не було іншого вибору, я мусив за нього заплатити. Це я вам приклад того, як попит та пропозиція міняє ціну. Це може бути з будь-чим, це може бути з нерухомістю, з генераторами і з будь-якими іншими інструментами, активами, які є на цій планеті. От навіть ціни на житло. Всі знають, перед війною, особливо в великих містах, ціни так доволі сильно піднялися на нерухомість. От навіть приклад у Львові, почалось з початком війни, багато людей переїхало, і ціна нерухомості там виросла на тридцять, сорок, на деякі п'ятдесят відсотків. Тому що піднявся попит. А в містах, які зараз звідки люди виїжджають, на жаль, ціна на нерухомість падає, бо збільшується пропозиція. Ці закони працюють усюди і, щоб ви розуміли, так само вони працюють на біржових ринках. В чому принципова різниця між генератором, нерухомістю і біржовим активом? В тому, що на біржі все відбувається онлайн і в режимі реального часу. Тобто ми на біржі прямо навіть в режимі реального часу можемо побачити, де люди купують і продають, і як воно впливає на зміну ціни. Друзі, зараз я вам покажу з технічної сторони, як саме змінюється ціна. Перед цим, друзі, запрошую вас на марафон по трейдингу, де ви дізнаєтеся, які види є доходу в трейдингу, як правильно почати, як уникнути всіх помилок. І головне, цей марафон, він є повністю безкоштовний. Посилання буде в описі, забронюйте своє місце прямо зараз. От вертаючись далі, по тому, як змінюється ціна, от замітьте, ви якщо відкриваєте будь-яку платформу, де ви можете купляти чи продавати там, чи то криптовалюти, чи то акції, чи це валютний ринок, ви побачите, що там є тільки дві кнопочки – купити і продати. І крім цих двох кнопочок, є ще такі, таке поняття, як угоди по ринку і лімітні. Що таке угоди по ринку? Тобто от на біржі ви можете прямо зараз нажати «Купити один біткоін». І ви прямо зараз по цій ціні купите один біткоін.
А лімітна угода – це ви кажете, впаде біткоін до п'ятдесяти тисяч, тоді я куплю один. І на біржі ви створюєте таку спеціальну заявку, яка буде активована, якщо ціна дойде до нашого прикладу п'ятдесят тисяч. І воно працює в обидві сторони. Ви так само можете поставити sell limit, і ви кажете, от я зараз маю один біткоін, якщо біткоін виросте до вісімдесяти тисяч, я хочу продати е, цей біткоін. І ви на біржі так само створюєте, і якщо ціна туди дойде, то ви будете його продавати. Бачите, різниця в чому принципово між ринкові, лімітні. Ринкові тут, зараз, вже. Лімітні тільки по тій ціні, яку я хочу. І невідомо через скільки часу, бо ціна може дойти до тієї ціни через день, а може і через місяць, а може і через рік. Взагалі на ринку ви повинні пам'ятати, що буде ось таке перехрестя, і ви завжди повинні пам'ятати, що ми можемо на ринку тільки купити або продати. Купити, бачите, я відобразив такою зеленою буквою, а продати отакою червоненькою. І, відповідно, якщо ми продаємо, ми повинні продати комусь. Тобто ми ринковими заявками продаємо якомусь лімітному покупцю. І, відповідно, ми за рахунок ринкових заявок купуємо в лімітного покупця. Друзі, все це відбувається в середині дом. Перед вашими очима це зараз є дом, Depth of Market з англійською. Тут ми в режимі реального часу можемо бачити, коли люди купують і продають. Бачите, ось оцей приклад чотири і дев'ять біткоїна. Хтось купив. Зелененьке – це купівлі, бачите, чотири і два. Червоненьке – це є продажі ринковими заявками. Це є оця частина, це є стрічка угод. Оця частина – це є дом, Depth of Market. Ось тут посередині це є та ціна, яка є зараз. Вище – це є заявки людей, які хочуть продати. Наприклад, хтось хоче продати по ціні двадцять дев'ять сімсот двісті двадцять п'ять кома дев'ять біткоїна. Це є лімітна sell продажа. Вона не є активна, тобто ціна має підійти і хтось має викупити той об'єм, тільки тоді ця лімітка буде виконана. І те саме з нижньою стороною, лімітні заявки в покупку, бачите, там по двадцять дев'ять шістсот, от хтось хоче купити сто дев'ять і два біткоїна, і тільки якщо ціна прийде сюди, і хтось возьме, виконає, хтось возьме, продасть їм, тільки тоді ця заявка буде виконана. Ще раз, друзі, нагадую, ось оця частина – це є прям ринкові заявки, нижче та вище – це є лімітки на купівлю та продаж. Друзі, якщо вам це подобається, підтримайте нас лайком та підпискою, тому що ми стараємося робити контент, який поможе вам заробляти. Відповідно, до чого це все і вступ, що я робив, щоб ви от прям до деталей розуміли, як ціна рухається. Тобто ціна рухається, коли у нас є різниця між попитом і пропозицією. Є ринкові заявки і лімітні. І тобто, якщо хтось купує більше, чим продають, ціна буде рости. І відповідно, якщо хтось продає більше, ніж купують, ціна буде падати. Якщо у нас є, от я вам зараз оцей приклад зробив на цьому скріншоті, це є Solana. Якщо бачите, у нас тут є, хтось купив сто шістнадцять, сто шістдесят два продав, п'ятдесят вісім продав, двісті сімдесят дев'ять купив. Тобто, все рівно у нас є заявок на купівлю і на продаж доволі багато одночасно. І в такий момент ціна зазвичай буде в боковику, ми це називаємо баланс. Ціна буде в балансі. А що таке імбаланс? Це є з англійської imbalance, це коли ціна, ми будемо бачити ось таке якось отут, бачите? Тобто оце от про, прям сугубо заявки в купівлю. Бачите, оці всі синенькі, це все хтось по ринку купляв. Як воно відбувається? Бачите ось цю частину графіка? Ось отут це є footprint, це є історія свічки, це є рентген свічки. І бачите, ми ось тут бачимо, що хтось викупляв оці всі монетки. Тобто хтось за рахунок ринкових заявок викупляв всі лімітки і штовхав ціну вгору. Отак і ціна рухається. Тобто хтось викупляє весь об'єм і штовхає вверх чи вниз. Друзі, давайте зараз розберемо на більш детальніших прикладах, як е, це саме відбувається. Давайте уявимо, що ми маємо двісті біткоїн та хочемо їх продати по ринку. Що відбудеться з ціною? Ви бачите, оце є книга, це заявок, англі... українською книга заявок, англійською DOM, Depth of Market. І ми бачимо лімітні заявки. Завжди пам'ятаємо, якщо ми продаємо, ми продаємо комусь. Ми не можемо продати в чорну діру, завжди є друга сторона угоди. Просто на біржовому активі це складніше, бо ви не бачите, але насправді там завжди хтось є з другої сторони. Що відбудеться з ціною, якщо ми от прямо зараз нажмемо по ринку продати? Ціна почне шукати покупців, які куплять нас цих двісті біткоїнів. І ми бачимо, що по одній ціні, от зараз ціна прямо ось тут є, між шістдесят три шістсот шістдесят і шістдесят три шістсот п'ятдесят. І ми бачимо, що нижче, бо ми ж продаємо, ми продаємо покупцям, нижче немає однієї лімітки на двісті е, біткоїнів. Що тоді буде відбуватися? Ми будемо продавати отакими частинками іншим людям. Тобто ми, бачите, оцих двісті, ми їх спочатку продамо в цих тридцять сім, сюди продамо, цих тринадцять продамо, сорок шість, тридцять чотири, і аж е, до п'ятдесяти п'яти ми підемо. Тобто, щоб продати двісті біткоїнів, ми опустимо ціну на п'ятдесят доларів. І тоді наша заявка буде рахуватися виконаною. І давайте розглянемо той самий приклад тільки для ко-, на купівлю. От представимо, ви хочете купити, я хочу, будь-хто хоче купити двісті біткоїнів прямо зараз. І отут це є прям ціна, стрічка ордерів. Ви ж замітьте, вище ж теж немає е, ні однієї ціни, де є прям стоять двісті біткоїнів. І по законам біржового ринку ми будемо купляти от знизу і тягнутися, поки ми не викупимо все, що нам потрібно. Тобто по ось цій ціні ми купимо двадцять, тут двадцять два і аж вплоть до двадцяти чотирьох. І тільки тоді ми викупимо всі ці монетки. І в цей момент ми підтягнемо ціну з шістдесят три шістсот шістдесят до шістдесят три сімсот тридцять. Тобто ми підтягнемо ціну сюди. Це вам приклад того, як за рахунок трейдів змінюється ціна. А от представте собі ситуацію, що, друзі, що ви хочете купити, наприклад, не двісті біткоїнів, а нехай там дві тисячі. Що тоді буде з оці, цим домом, книгою заявок? Відповідно, ми викупимо ще більше і ще вище потягнемо ціну. І те саме з продажами. Тобто це вам приклад того, як в книзі заявок, от прям з технічної сторони буде змінюватися ціна. Давайте я вам покажу декілька практичних прикладів, як воно буде в реальному житті. От недавно була ситуація з тоном, тонкоїном, багато хто чув, Дурова в Франції посадили в тюрму, і в моменті ціна упала, тобто коли була ця новина, ціна упала аж на цілих там двадцять два відсотки. І е, я іноді чую, ціна впала на двадцять два відсотки через новину. Але ж насправді так не відбувається. Що відбулося насправді? Люди, які тримають монетки Toncoin, що вони зробили? Вони зрозуміли, що погана ситуація, і через це вони почали продавати велику кількість монеток, і в книзі заявок вони почали давити ціну вниз. Бо не було достатньо покупців, які це все викупляли, ті всі об'єми. І тому ціна тонкоїна доволі гарно упала. Якби по тонкоїну хтось би сильно відкупляв ці об'єми, ціна би не зробила цього падіння. Тобто ціна вплинула от на людей, які мають рахунки на біржі, і ті люди на біржі почали нажимати «продати». Ціна не має гаманця на біржі, запам'ятайте це. Вона не впливає на ціну безпосередньо. Вона приймає на прийняття рішень іншими трейдерами. От вам приклад іншої ситуації, коли новини реально впливають на прийняття рішень. Це є токен еф ті екс. Якщо ви знаєте, була така біржа еф ті екс, яка скаманулася. Це була друга біржа по величині. І замітьте, у день самого скаму монетка що зробила? Упала аж на цілих дев'яносто п'ять відсотків. Чого це відбулося? Чому ця новина реально мала великий вплив? Тому що люди, які тримали цю монетку, вони почали через новину продавати щодуху, тому що вони розуміли, що це, скоріш за все, буде скам, кінець їхніх грошей. І, відповідно, через це ціна дуже сильно упала. І, відповідно, інша ситуація, от приклад, як новини взагалі повністю по-іншому відпрацьовують, це вже ось отут відбулося по біткоїну, скаманули еф ті екс. І через якийсь час усюди прям всі почали писати, що скоро буде кінець криптовалюті. Навіть такий відомий журнал The Economist написали The Crypto Downfall, що криптовалюті буде кінець. І це було в листопаді двадцять другого року, от якраз в цьому діапазоні. І замітьте, що ціна після цього взагалі не рипалася, а почала тільки цей ріст. Чому так? Тому що люди, які Купляли біткоін, вони не зважали на цю новину і вони не хотіли продавати, бо для них це була дуже сильна зона, де вони тільки хотіли відкупляти. В кінці кінців ціна буде впливати виключно на рішення людей та інвесторів. Що робити прямо зараз вам? Вам треба розуміти, як це можна використати і як на цьому заробити. Тому я для вас підготував повноцінний відеоурок з моїми торговими системами, які допоможуть вам заробляти, коли ціна росте, коли ціна падає. Подивіться цей повний урок, вам сподобається і ви зможете брати ваші перші сильні прибуткові трейди. До зустрічі!